Привіт! З вами знову Оленка Переселенка, і сьогодні ми покажемо, як домурували перестінок, який почали у минулій серії. А також покажемо план своєї майбутньої оселі. Почнемо ми з майстер-класу, як зробити перемичку з нульовими вкладеннями з підручних матеріалів. Спочатку Юра розмітився за допомогою нашого улюбленого лазерного рівня. Після цього хлопці взяли арматурину, яка раніше була у перестінку у веранді, розрізали її навпіл і ці два шматки загнали у стіну сантиметрів на десять, попередньо зробивши отвори перфоратором. Протилежна сторона арматури спирається на блоки. Юра завчасно, за тиждень до цих робіт, склеїв два блоки, і вони за цей час добре схватились. Хлопці поставили склеєні блоки на арматуру, розмітили і пропиляли канавки для арматури.
Тихо, не виходить.
Папа, де ви взяли?
Перевертай.
Пап, папа, а де ви це взяли?
Лазер собі. Малюй під нього. А, а он те, бачиш, надавило.
Тут все є.
Так, тепер треба якийсь. А ну, підковерни. Оцю срань, що сипеться, поняв?
Та воно саме не сипать.
Став.
Арматура сіла у ці канавки, частину блоків, що спирається на перестінок, посадили на розчин.
Та так, наш не.
А це тепер що ти будеш?
Ні, не буду.
Робити.
Іди додому.
Десь вдома там був порядок. Чуть на себе. Оп, а що не сам? А, Мені раствор, він не кидається так легко. Він липне, як говно.
Ось така вийшла сувора хендмейд перемичка. Дякувати Богу, що була оця арматурина оптимальної довжини і що Юра вміє на ходу придумувати отакі рішення.
А, і, до речі, доклали ще рядок соточки, щоб висота була два десять. Точніше, зараз вона вже у нас два шістнадцять. Отак, бо ми тут ще не врахували висоту підлоги. Та й вирішили перестрахуватися і зробити дверний пройом трошки вище. Таке. То закидали оту дірку, так що залишилось. Ну і зараз будемо вже докладати ото. Да, і закрутили лежак, бо ми думали, щось ми. Точніше, ми не подумали, що через нього все тепло витягується. Отак. І там ми зробимо, мабуть, в нього витяжку кухонну.
Да. Так, ну, добили ми цю стіну. Там ще, звісно, зверху треба буде позакидувати раствор. У нас вже все закінчилось. Це так. Я оце місце упора перемички позабивав туди куски газоблока на цементний розчин. Для чого це зробив? Щоб розклинити газоблок до цієї, до стіни. Отак. А наверх ми різали от по дванадцять сантиметрів. А той кут взагалі заліпили кусочками. А от пізніше, як будемо робити кухню вже, то в цей старий лежак я пустю витяжку. Ну, там його зверху розберу, все облагородю. І буде у нас витяжка. Бо газова плита якраз десь отут має стояти. От так от.
Поки Юра будує в селі, ми з Костіком вам покажемо ідею подарунка на Новий рік. Да, Костік?
Угу. Я не можу розпакувати.
Я тобі зараз допоможу.
Я поки машину покату.
А, дивіться, двадцять п'ять Coffee Roasters пропонують ось такий.
Я закрию поки.
Да, да, відкривай. Ось такий подарунковий набір.
Ще не наболкав.
Бачите, який класний? Забирай свою коробку для машин, бери.
Давай ти даш мені дві коробки.
А, пізніше, цю треба показати.
Я хочу дві.
Ось, це у нас така чудова коробочка, яку ми відкриваємо і бачимо три святкових пакуночка кави і листівочку у чудовому дизайні із блискітками. Дуже святково і класно. Мені здається, це дуже класна ідея пода, зайчик.
<laughs> Мама.
Да, блискітку знайшов. Дуже класна ідея подарунку. двадцять п'ять Coffee Roasters пропонують нам з вами дві варіації таких новорічних, новорічних наборів із кавою. Із кавою двадцять п'ять Coffee Roasters лінійки та із кавою лінійки Тафер. Ви у описі можете почитати, що входить у ці набори. Також є набор із дріпами і новорічний чай, і емальоване горнятко. Якщо ви не планували брати на подарунок цілий набір, ви можете обрати будь-яку каву з асортименту двадцять п'ять Coffee Roasters і замовити до неї у якості пакування ось таку чудову наліпочку. Ну і я вам нагадую, що у вас, як завжди, є постійно діючий промокод Оленка двадцять п'ять, який дає знижку двадцять відсотків на каву. Всі посилання ви знайдете під відео.
Оце, напевно, єдиний мінус села, в якому ми будемо жити. Мені дуже буде не вистачати у пішохідній доступності лісу. Зараз я можу за десять-п'ятнадцять хвилин дойти до Софіївки, коли дах рве, як зараз, і пройтись. А там такого, на жаль, нема, тільки поля. Ну і, походу, дах рве не тільки у мене, бо посеред Софіївки сидів чоловік і просто кричав. Я спочатку навіть подумала, що то сирена. Направду, я дуже люблю Софіївку у цей стан, як би так це назвати, непевної зими, коли зима, але сніг зійшов, там було тепленько, і взагалі немає туристів, немає нікого, спокійно, і можна ходити і відпочивати. Як ви можете бачити, у нас, окрім того, що ми перестінок закінчили, показати більше нема чого. А, тому я викручуюсь як можу, навіть прогулянки в Софіївці показую. А зараз покажу вам вже наостанок щось все ж таки стосовно хати. А ми її трошки розпланували, порозставляли меблі у першому приближенні, і давайте я вам покажу, що у нас плюс-мінус вийшло. Ось такий у нас вийшов планчик у першому приближенні. Ось це вхід. А, що у нас? Ось це буде такий тамбур. Ось тут буде санвузол, ванна і туалет. Ось тут буде стояти туалет, ось тут буде ванна, тут умивальник, тут пральна машина. Ось це, це у нас господарче приміщення, призначення і доля якого ще вирішується. І далі, далі ми з вами проходимо у велику кімнату. Тут зараз диван стоїть, якщо ви можете зорієнтуватись. Це у нас буде вітальня. Тут буде якийсь великий диван, якраз оце, оце стіна з грубою. Ось тут у нас груба. Ось тут якийсь великий диван, ось він. Тут буде великий стіл для гостей. Ось тут буде якась низька тумба і телевізор. Ось тут і ось тут будуть стояти наші красиві серванти, які нам достались від попередніх хазяїв. Ось тут буде наша спальня, ось вона.
Ось наша спальня. Ось тут буде мрія моя під назвою гардероб. Я поки ще не знаю, як її правильно розпланувати, треба ще це питання якось вивчити. Ось так вона буде, ось тут вона буде у нас розташована. Хочу дуже з дзеркалом у повний зріст, з полочками, щоб все розкласти. А ми ось тут от відгородимо чимось. Ну, напевно, теж, може, піноблоком, чи я не знаю, газоблоком. Не знаю чим. Ось тут буде стояти наше ліжко. Ліжко у нас вже є. Ось тут буде дві тумбочки. Ось тут знову ж якась тумба, і з часом, може, тут буде телевізор. Чесно кажучи, ця кімната така здорова, що я не знаю, <laughs> що робити з, з цим простором, який залишається. На перший час у нас ось тут будуть стояти ось тут два робочих стола, мій і Юрин, тому що е, треба ж все ж таки працювати вдома, а домашнього офісу, як зараз, у нас не буде. А що в подальшому буде? Я думала, тут може полки якісь для книг чи щось. Ну, щось придумаємо. Немає в мене ще навички опанувати велике приміщення. Ідемо далі. Це у нас кухня. Ось сюди, ось сюди, власне, у нас виведена труба ось ця до мийки. Ось тут у нас буде холодильник, робоча зона. Ось холодильничок. Ось тут мийка і ось тут плита. Ну, це плюс-мінус розташування таке загальне, там ми будемо ще уточнювати. Під вікном у нас буде столик. Якраз тут у нас поля, там і наш садочок буде, який ми насадимо. А ось тут сусіди. Ну, тобто ми будемо, коли їсти, ми не будемо дивитись на сусідів. Ось це знову ж груба наша класна, красива, як елемент інтер'єру буде. Ну, я вже ж як, як зігрівати. А ось тут, ось тут буде комната Костіка нашого. Дитяча кімната. І тут я теж поки не дуже знаю, дум, не дуже знаю, як її облаштувати. Ось тут буде у нього ліжко, напевно, бо тут ми будемо батарею, скоріш за все, робити. А ось тут столик, може, якийсь, а тут вже розвернемо там шкафчики, якісь ігрову зону. Я хочу йому читальний куточок ще зробити, ми любимо з ним читати. Ну, тобто, якось ось так буде виглядати а, наша хата. Ну, це знову ж у першому приближенні. Поки що ми плануємо теплу підлогу не скрізь, не по всій хаті. Ну, знову ж це може змінитися. Ми думаємо, що тепла підлога у нас буде у ось цій зоні. Тобто вона у нас буде у санвузлі, у а, прихожій, у цій, у вітальні і на кухні. А тут ми будемо все ж таки ставити якісь там батареї.
Знаєте, мені буде дуже цікаво у подальшому, коли ми вже переїдемо в хату і реально <laughs> розставимо ці меблі, взяти цей план і подивитись на нього, і подивитись, наскільки воно буде відрізнятись. Я впевнена, що воно буде відрізнятись, тому що, ну, блін, воно постійно все міняється. І цікаво, як змінилось моє ставлення до ось цих змін раніше, наприклад, ще, ну, напевно, рік тому десь. Я би е, побоялась показати ось такі якісь свої плани, типу, ти що, хто... Е, ти що, якщо щось поміняється, то ти так, це така стидоба, що це ти свій план не виконала. А зараз я знаю, що плани постійно не виконуються, ремонт, який ти робиш своїми руками, це завжди якісь сюрпризи і якісь переінакшення. Тому, в принципі, до цього я відношусь вже спокійніше. Так що ось так ремонти змінюють людей.